Безпосередньо Зпосередньо Ігор Горшвайка, це заступник заступник начальника го центру рекрутингу сил тероборони збройних сил України, старший лейтенант. Ваше так. звання. Ну що соціальні так, ліфти в вашому в вашому випадку, пане Ігоре, це питання працює, не працює, і як це працює, і як ваші побратими зреагували на цю історію з соціальним ліфтом, яку який зараз намагаються запровадити безпосередньо для військовослужбовців? Ну ми ми знаходимо варіант, як його влаштовувати, цей соціальний ліфт, навіть якщо немає таких сприятливих умов. Стосовно мене персонально, я прийшов на службу старшим солдатом 24 лютого 2022 року. В травні я став, отримав звання молодшого сержанта. Я зайняв сержантську посаду, враховуючи вже бойовий досвід. І в серпні 2022 року я отримав первинне звання офіцерського складу молодший лейтенант. З того часу по року пройшло на сьогоднішній день. Я в званні старший лейтенант, це чергове військове звання, воно присвоюється. Є насправді насправді проблема, і на неї треба працювати, оскільки в армії. Є певний там, скажімо, каркас, він називається штат, штат батальйона, штат бригади, штат полку. І відповідно зайняти ту чи іншу штатну посаду ти не можеш, не маючи відповідного військового звання. А отримати його можна лише якщо ти маєш бойовий досвід, пройшов і, за... і стаєш на цю посаду. В нашому випадку, в силах територіальної оборони, ці соціальні ліфти працюють достатньо швидко і якби, я би сказав навіть навпаки. Люди, які мають можливості, іноді їх доводиться. Ну, не те, щоб упрошувати, знаєте, наполягати, що ти маєш отримати посаду командира взводу. От командир відділення він може бути головним сержантом взводу. Перед ним ставиться питання: давай далі. Ну я далі не хочу. Ну я не хочу розвивати. По суті, це взяти на себе додаткову відповідальність. Але ну якщо колектив того вимагає, по суті тебе призначають на те місце, на якому ти будеш максимально корисний і максимально затребуваний. Якщо би ви приходили завтра на службу, то в першу чергу би ми шо враховували? Ваш попередній досвід. Ви журналісти, ви комунікаційники, ви вмієте говорити, ви розумієте, як працює система зв'язків з громадськістю. Відповідно, в я думаю, що в багатьох наших бригадах знайшлося би застосування для тих людей, які з журналістської сфери діяльності прийшли до збройних сил. Якщо приходить електрик і Скажімо так, у нього чималий є досвід, який він може застосовувати на згадку. Водій, електрик, він може безпосередньо працювати із генераторами і з електрообладнанням. Він може бути в інженерній роті, мати відповідно так само працювати з мінно-вибуховою справою. Він може бути в господарчих відділеннях логістиці. Не кажу... а він може бути в забезпеченні інфраструктурно інфра... інфраструктурне забезпечення, квартирно експлуатаційна частина, якби більш звучно. А він обирає яким він може бути, і на якому етапі? У нас так. Тому що на першому етапі, вибачу Лено, є просто наочний приклад у так. мене, тому можу трошки більше тут сказати. Тому що на першому етапі да, ти все одно їдеш в учебку. Безумовно, всі проходять навчальний курс і базову загальну військову підготовку. Всі ми пройдемо за посадою, стрілець. От, і тебе Але Але батальйон, ні, ти приходиш потім в батальйон, що ти підписав контракт ага. через центр рекрутингу, і ти стаєш водієм сапером, ти стаєш сапером-електриком, ти стаєш водієм електриком. На яку посаду ми тебе взяли, то контракт на ту посаду тобі і гарантовано. Ви знаєте, ми напевно що спілкуємося з величезною кількістю людей. Я в селі живу, то коли я їжу на роботу, я завжди підбираю військових, які стоять на зупинці. Так. Ну, з зрозумілих причин, ну, у них там є місця для дислокації і несення служби. Вчора моїм попутником був пан, якому 48 буде 5 травня, каже, виглядає старшим, суттєво. Він каже: я водій і я класний логіст, бо я отут мав бізнес з розвезення отут безпосередньо в тому населеному пункті. Але зараз я в піхоті, бо водіїв не треба. Водіїв сказали, треба мати молодших, аби їм менше лікувати те, що вони спини. Це так йому сформулював. Командир того відділення, в якому mm -hmm. він працює, і він каже: Я в піхоті? Давайте я не буду ідеалізувати, як у нас це відбувається. Якщо ви запитали, що ми робимо, mm -hmm. ми робимо ідеальну модель Збройних сил майбутнього через сили територіальної оборони. Якщо у нас є людина, вона мотивована, вона має відповідний фах, її не треба буде навчати, її треба просто дати техніку вона з нею вже вміє працювати. Навіщо робити, наприклад, електриком людину, яка вміє працювати з паяльником? Здайте, їй дрони, хай ремонтує, тому що є одні, одна частина людей, які літають на безпілотних літальних апаратах. Вони їх регулярно ламають, їх треба комусь ремонтувати. Відповідно, є спеціальні навчені люди, які сидять, і їхня служба полягає в тому, що вони ремонтували з ранку до ночі все, на чому літає. Перша частина їхнього вже підрозділу. В 2024 році ми ініціювали, до речі, внесення ремонтної майстерні в роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Ну на сьогоднішній день ми отримали. Максимальну свободу, якщо умовно кажучи, там в вашому телеканалі немає якогось підрозділу, а він напрашується до вас, і специфіка роботи ваша потребує. Ну умовно кажучи, немає електроенергії. Вам треба людей, які фахово розбираються в генераторах. Виводити собі підрозділ з генераторами, ставити їх на облік. До нього формуєте відповідний підрозділ, який буде обслуговувати, і поїхали працювати в сусідньому каналі. Такого підрозділу може не бути в сусідньому батальйоні. Не може, може не бути такого підрозділу. Ваша специфіка вимагає. Будь ласка, в силах територіальної оборони між між іншим, так можу сказати, кожен батальйон і бригада може вносити самостійно в свій штат відповідні зміни. Обґрунтовує для чого це потрібно, чого не вистачає. у Зв'язку з виконанням які завдань і відповідно вносити його в штат. Наші глядачі можуть бачити QR-код, який з'явився, відсканувавши його, ви перейдете до центру рекрутингу сил територіальної оборони Збройних Сил України, і там буде перелік вакансій. І там буде порядка 150 вакансій. Які найгарячіші? Да. Найгарячіше на сьогоднішній день не буду оригінальним. Це є оператори безпілотних літальних апаратів, це є оператори РЕП, оскільки ми масштабуємо сьогодні цю складову. У нас із батальйону БПАК, наприклад, прямого підпорядкування командування Сил ТРО, я думаю, що багато киян і не тільки киян бачили рекламу полку 411 яструби. Така хороший такий логотипчик з візуальним зображенням. Ясток, якщо не бачили, дивіться уважно так само QR-те його, заходьте до них, і з батальйону він розросся в полк. Відповідно, нам треба все укомплектувати. І всіх людей, які мають хист гратися в комп'ютерні ігри, або займатися іншими там якимись там геймерськими штучками, вони сьогодні приходять і формуються далі. Армія сьогодні перейшла в режим в максимального використання безпілотних літальних апаратів, і сюди, в цю студію, або в підрозділ можна провести тисячу мавіків або тисячу FPV-шок. Тільки от за кермо кожного із них треба посадити уже навчену людину, яка Плюс до того спрацювалася з підрозділом, знає хто командир, вміють взаємозамінятися, один одному допомагати. то, що називається в армії бойове злагодження. Знаєте, пане Ігорі, я говорила з фахівцями, які зараз працюють безпосередньо з людьми. Це hr фахівці там доволі високого рівня, так. і кажуть, що з тими, кому 50+, плюс, працювати їм цим людям значно легше ніж з тими, кому 22+. плюс. А у вашому випадку, як знаходити спільну мову? Воно ж тут середньостатистичне 22 плюс 50 навпіл на, на не ділиться. 20-50 плюс 50. Вісім, якщо бути коректним, тому що ми, ми беремо зараз власне вік служби в війську від 18 до 25 – Це є добровольці, які укладають контракт, плюс жінки, які не зобов'язані служити, але можуть проявити ініціативу. Приходять основна частина – 25-45. І є люди, які приходять. Ну, от буквально позавчора було звернення. Приходить один до речі, ваш колега і каже: Мій мого батька не беруть йому 59 років. Чому ну людина хоче? Людина хоче. Я кажу, ну пригодь, приводь, сядемо, будемо говорити, будемо шукати варіант. Так, да, це не мейнстрім, але ми в мейнстрімі йде іде лева частина людей. Якщо, ну якщо, наприклад, там дівчину, якій 18 19 років, і ще позакону вона має можливість служити. Один підрозділ не бере, другий підрозділ, третій підрозділ не бере. Той, хто візьме, знову таки певною мірою ризикує. 18 років ну і ще не сформована психіка, і ще немає такого життєвого досвіду. Внутрішнє бажання є навіщо його обмежувати людина. Прийшла, прийшла. Ви як до неї, старша колега, призначаєтесь, умовно кажучи, експертом, радником, допомагаєте Ментор. їй. ментором. Да, ті коучем. <реш> у нас є у нас є один хороший наш колега, коуч в розвитку. піксель коуч. Так, відповідно, і максимальне так само, 58-59 років. Ну, от людина приходить кілька разів вже, там, або в центр рекрутингу, або в ТЦК, і на нього так дивляться. Ну чому ні? Він проявляє ініціативу, він хоче, у нього хороша спеціальність. Кінець кінців, навіть ваш приклад, він водій. Я вам скажу, що на сьогоднішній день знайти водія автобуса, ну, то і ще квест. А це водій великих, великого габаритного транспорту, вантажівки, тобто він контакт Він Е, ні, вибачте, завтра бути підвозити. Якщо я кожного як разу знаєте, одного разу, коли мені сказали, я одружений, я до вас в авто не сяду, то я більше дуже акуратно ставлюся до пропозиції, особливо обміняти. Я не запитую, як людей звуть, і тим паче не в контактами знаєте, з Знаєте, налаштовуємо комунікацію. Я просто принесу вам тоді свої візиточки або свої флайри, Будете роздавати, Якщо раптом така розмова виникне, нехай люди приходять, будемо спрацювати з кожним. Власне, і ще велике питання про, про кількість. Ми говоримо про тих, хто стукає. 1824 – хороша історія, яка мала реалізацію в інших підрозділах. Чи прийшли до вас? І ще ні ну і ще ні, в я маю на увазі в цій програмі в, експериментальні, в експериментальній програмі, оскільки в ній передбачається додатково визначений пакет соціальних гарантій, починаючи від збільшеного розміру плати за укладення контракту. Якщо потрібно, я нагадаю нашим глядачам про те, що це 200 тисяч гривень люд людина віком від 18 до 24 років отримує під час підписання контракту, 300 тисяч після того, як закінчила навчання і вже прийшла на свою посаду підрозділ, а 500 тисяч, коли вона звільняється через рік служби, рік закінчується контракт і входить далі. Ми так само приймаємо людей. В чому є значення особливість цього контракту? 18-24 У нього є обмежена лінійка спеціальності і обмежена лінійка бригад, які приймають. Це десантно штормові, морська піхота і основна основна. Основний ланцюг це сухопутні війська. Ми вдруге звернулися зараз до того, щоб наші бригади сил територіальної оборони включили в цей перелік. Коли ми будемо працювати в цьому, будемо безпосередньо вже пропонувати і нашу участь в цьому процесі. Спасибі вам за те, що знайшли час Дякую, розповісти Дякую. про ці моменти. А ви я до глядачів зараз звертаюсь, ті, хто ну, можливо думають. Чи треба, чи не треба йти Скануйте QR-код, дивіться, можливо, знайдете свою вакансію, і вона буде вам Зважайте, закінчу до душі. одним реченням. Одним Заходьте реченням. вакансію, переходьте за посиланням, дзвоніть по телефону і обов'язково отримуйте консультацію. Отримайте консультацію, отримайте повністю всі відповіді на ваші запитання від наших менеджерів. Складіть свої власне уявлення, не живіть чужими страшилками, що відбувається під час прийняття в лави збройних сил. Наша головна задача це зробити цивілізований перехід із цивільного життя військо власне, на тому ми працюємо, щоб цей бар'єр змазати, і він не був практично між цивільними військовим частинами нашого суспільства. Що ви кажете, відгукується дуже в мені, що важливо на будь-якому шляху знайти ту людину, яка буде поруч з тобою, або правильно підкаже, куди повертати. Так. Ігор Швайка, заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил територіальної оборони збройних сил України, старший лейтенант. Дякую, що прийшли.